Вітаю вас на каналі Персикової відьми, і у цьому відео я покажу, як я перероблювала ось цей свій костюм клоуна, тому що мене не все влаштовує у цьому костюмі, і я робила його вже давненько. В мене вже трішки змінився смак, і взагалі деякі стилістичні рішення мені вже дуже-дуже не подобаються, я хочу їх змінити, і я дуже хочу почати частіше вдягати цей костюм, тому я хочу його трішки переробити на свій смак, і це відео буде саме про це. У цьому відео я розкажу і покажу, що саме мені не подобається, примірюю, яке було до, і покажу, яке стало після, і просто покажу вам увесь процес на відео. Але перед початком цього відео я б дуже хотіла попросити вас поставити вподобайку цьому відео, написати під ним будь-який коментар, а також підписатись на мій канал. Це дуже допоможе з розвитком, і я буду дуже вдячна вам за підтримку. А ми переходимо до відео.
І ось таке було в мене до, це верхня частина костюму. Мені дуже не подобаються рукава і ось ця незрозуміла частина ззаду. Тому я планую все це розпустити і перев'язати наново. І ось такий капелюшок в мене ще був, його я не планую взагалі розпускати, він мене влаштовує, в нього такі зав'язочки, мені все подобається. А це вже нижня частина, і тут я намагалась, напевно, зробити щось по типу бодіка, але в мене не вдалося. Мені не подобається, як це виглядає, мені некомфортно це вдягати, тому це точно ми розпускаємо. А ось так виглядає верхня частина костюму на мені. Мені дуже подобається комірець, він дуже такий пишний, але ось з рукавами трішки не вдалося. Мені не подобається, що вони дуже широкі і дуже важкі. Вони дуже сильно відтягують весь костюм. І ось тут на відео краще видно, як виглядає задня частина верху. Це ось така штучка, я не знаю, як це назвати. Мені не подобається, воно незрозуміло якось виглядає, тому це ми перев'язуємо. І якось так має виглядати все разом. Низ і верх. Ну і перше, з чого я починаю, це розпускаю нижню частину цього костюму. І роблю ось такі моточки пряжі, щоб розуміти, скільки в мене її взагалі буде. А також під час того, як я розмотувала ці деталі, я вирішила, що я буду робити саме сукню.
Отже, тут в мене вийшло ось стільки пряжі з усього костюму, з тих частин, які я саме вирішила перев'язати. І ось таку частину я залишила. Так, це небагато, але я з цього зможу зробити костюм, який я буду справді вдягати частіше. Отже, я почала в'язати спідницю, додала нитку, яка в мене різнокольорова, почала в'язати стовпчиками без накиду, про що я потім дуже сильно пошкодувала, тому що пряжі в мене обмежена кількість, і я ніяк не могла б докупити її, тому що я її купувала ще в Польщі, взагалі в секонд-хенді. Мені дуже пощастило знайти таку велику кількість однотонної пряжі, ось тому в мене не було шансів докупити її, і мені потрібно було викручуватись тим, що в мене є. І ось так це виглядає, але через те, що це була в'язка стовпчиками без накиду, то вона виходила дуже плотна і мені не сподобався розхід пряжі і скільки з неї виходить спідниці, тому я вирішила перев'язати спідницю стовпчиками з двома накидами. І ось так це виглядало. Потім я, звісно, розпустила навіть цей варіант, тому що мені не дуже вистачало довжини верхньої чорної частини сукні, тому я вирішила додати декілька рядків, а саме це було приблизно 20 рядків чорною пряжею. І таким чином я просто собі подовжила ось цю верхню чорну частину сукні і вже могла переходити до остаточного варіанту спідниці. Її я все ж таки вирішила в'язати стовпчиками з одним накидом, тому що це легше, швидше і виглядало набагато охайніше. Але навіть так сукня все одно виглядала для мене занадто короткою, тому я вирішила додати ще трішки чорної пряжі по низу сукні і додала такі, як рюші, просто чорною пряжею.
І насправді з цими рюшами сукня виглядала набагато цікавіше. І ще одна цікава деталь, яку я б хотіла додати до свого костюму, це ось такі трикутнички, які були присутні на попередній версії цього костюму. І їх я вирішила просто пришити потім зверху на спідницю. І ось такий вигляд має готова деталь. А також в мене залишилась ось ця пряжа після того, як я зробила спідницю, і я вирішила, що до цих трикутничків я можу додати цікаві деталі у вигляді зірочок. Їх я зв'язала дуже швидко, і ось так це виглядає. І ось так виглядає готовий результат. Я пришила трикутнички зверху до спідниці, також додала зірочки. І ось такий гарний вигляд це має. Напевно, після комірця ця деталь моя найулюбленіша у цьому костюмі. І остання деталь, яку я хотіла зробити у цьому костюмі, це рукавчики. Насправді я дуже вагалась, яким чином їх зв'язати, як вони мають виглядати. Я перев'язувала їх 3 рази, і кожен раз мені щось не подобалось, але в кінці кінців я вирішила, що я зроблю їх у такому форматі футболки, просто невеличкий рукавчик і по краю додати такі рюші з основного кольору цієї сукні. Спочатку я зробила основну частину рукавчика і залишилось додати рюші. А ось так виглядають рукавчики з гарними рюшами основним кольором цієї сукні. А так виглядає готовий результат. Ну а на цьому в мене все. Я дуже прошу вас поставити вподобайку цьому відео, написати під ним будь-який коментар, а також підписатись на мій канал. Дякую за ваш перегляд.